Доброго дня бажаю всім, мої друзі. Це знову я, Сергій. Приїхав на свій город полігон. Думаю, дай і я покажу, що, що в нас тут робиться, бо друзі всі показують і дерева, і листочки, і хмаринки, і зілинки. А чому я? Я хочу показати, хай і моє щастя подивляться, яке виросло. Ну от дивіться, яке щастя. Значить, гірчицю ми з Кириловичем садили в один час там, ну коли там, мабуть, мабуть, місяць назад. Спочатку вона виросла, зійшла нормально, було пару дощиків. От я вже показував. А після того знову спека почалася і гірчичка засохла. Де-не-де який листочок залишився. Зілля е, лізе. Тут є от зілини такі. Оце, оце бачите? Оце таке. О! Отакі зілини якісь вилазять. Ну, вони тут на цьому городі завжди такі ростуть. А гірчичка, а, мабуть, не буде її. Ну, дощів немає. Дощів немає, температура тридцять три тридцять п'ять плюс. Так, ось тут картопелька наша, значить, з бабусею приїхали ми. Я взяв бензотример. Трошки травичку скошу, щоб краще було мені вибирати картопельку. Також, що, звичайно, і ось. Лескою ці волосінь. Вон, ось. От, кошу. Оце я вже вон там, де муравей, де бабуся. Та скосив так. А ось тут клаптик. Оцей зелененький, бачите. Та вона й невелика. Це зілля, трава. На цьому городі навіть зілля не хоче рости, бачите? От. Ну що це за зілля? Це слабеньке зілля, це не годиться таке зілля. Тому і картопля, мабуть, сохне. Бо воно мале. Зілля це, бур'ян, малий. От, зовсім малий. Але я скошу, щоб мені було краще було рядочки видно. Може ж мотоблоком планую приїхати та тут викопати, щоб краще я бачив оці рядочки. Так. Он там бабуся. Зараз побачимо, що вона там робить. Мама, ну як діла там у вас? Копаєте щось, так? Оце ми з цього краю вже давно почали підкопувати, ну, заступом додому, щоб їсти картопельку з цього краю. Ось мій муравейчик. Бачите? Друзі, купуйте мурав'ї, це ж класна штука.
Хе. Муравей для села сама класна техніка. Отак. Так, далі. Що тут у бабусі?
Ну що ж,
Що тут, мама, у вас?
що? <laughs> Добрий день, любі друзі.
Розказуйте. <laughs>
Знов я вас побачила і ви мене. Прийшли накопати картоплі їсти, синок із зожне льоскою зілля і будемо блокером тим викопувати.
Да.
О. Так я хочу що сказати. Нічого тут, картопля я вам покажу зараз яка. Дрібненька, негодна, де ще й отой хрущ десь там узявся, під'їдай. О, подивіться, отак кущ викопала лопатою.
А ну.
<laughs> Так подивіться, похвалитися нема чим. О, нема. Одна, ну, і з'їсти можна. <laughs> Опа. А де більш?
Що тут у відрі ви вже накопали?
А в відрі, покажи, дрібненька. Ото така сіялка.
Ну, це бачите, яка тут на картопля.
Кожен да курам буде.
Це така, як, ну, яку ми садимо. Оце таку ми.
Да, а більш, а то все мала.
Угу.
Отак. Так що нема нічого.
Ну, може, далі буде краще.
Да, там буде краще, бо це ж край і твердо.
Це з краю тут не така смачна земля.
Да, не, не вгноєна, не вгноєна, не вдобрена.
<laughs> Та ну був, був гной чого.
О. А ось о, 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 тут ось, бачите, дві, вже одна проростає. <laughs> Отака. Отак. Я ось третя ще така причепилась на, на семена.
Ну.
Отак. Другий кущ викопала баба. Нема. А ось третій викопай. Тут взагалі, напевно, нічого не буде, бо і гічка тут поганенька. О.
А ну, ну, ну.
Ось о, одна картоплинка і та і зів'яла, в'яла, як квач. Все, не годна. Так що нема чим радувати. Ну нічого, жити будемо.
Та у нас другий город є.
У нас другий город хороший, там должна бути картопля нормальна.
Да побачимо. У нас є город, мій город, там чорнозем.
Да.
Ми сподіваємося, що там буде картопля нормальна. Там і трава гарна росте, така вище пояса.
Хорош. Да, да, да.
О, там. А тут,
Там, ну, це такий допоміжний.
да, ну, думали, що буде.
Допоміжний.
Та якби не посуха, ця засуха, не жара, то воно б.
Якби не посуха, то було. О, а твердо, бачите як? Десять разів треба нажати, щоб викопати куща, а тут нема нічого. Хоч бери да кидай її.
Так, не докосив я трохи там бур'яна, тому що в мене бензотример відмовився заводитися. Ну, верніше як, стартер <laughs> розвалився. Он, бачите, зняв я ручний стартер. Один раз потягнув, а він, вірьовочка ця вискочила, не вискочила, витяглася, назад не склався. Я відкрутив його, подивився, а він досі. Аж пружина вискочила. Основна з нього. Чого він розвалився, я сам не знаю.
Розвалився повністю. Ну, у мене є вдома новенький запасний, то приїду додому, поставлю новенький стартер. Це не страшно. Два роки він прослужив, цей стартер новий. Ну і, і, і на тому дякуємо, що два роки прослужив, бо кошу я косою цією і траву, і на сіно козам, і на зиму, і по городах, і все, що треба кошу, тому стартер два роки прослужив, дякуємо йому. Так, бабуся, ну що там у вас з картоплею? Таке саме, ну давайте ще покажемо та подивимося хоч один
Лучше кущ.
кущик ще один, може там уже піде дуже ж гарно. Давайте будемо дивитися, що там.
Да, це треба, знаєш, де вибрати, аж отам.
Ну ні, поки тут. Показуйте ж людям, який в нас врожай.
Ну, це в нас така картопля, о.
Так, о.
Бачите, о.
Считайте, рахуйте, скільки її там.
<laughs> Якби ж вона виросла.
Ну.
О, ну скільки? Три і ось чотири манюхеньких і <laughs> ото.
Ага.
Та було, а якби виросла, так була б всім картоплин такі гарні. Так хватило б всього було.
М-м-м. Ого.
Ну, нічого, у нас прошлогодню винесли на город, козам їдять, курам <laughs> вару, не знаю, де дівати. Так що
Друзі, у нас ще минулорічної картоплі, там десь ящиків двадцять перебрали, стоїть в садочку під деревами. <laughs>
для хазяйства, де, або погріб,
Да, ну вона не пропаде. У нас кури, кози, собаки поїдять.
собаки цю варимо. О, а, а сюди будемо цю дрібненьку. О, три штучки воно, бачите, ще й жук знайшовся.
Три тут було. І жук ще.
Воно.
Ну жук це теж білок, да?
Ну, да я викинула.
А, це смакота.
О, бачиш, що робиться. Нема нічого. Все.
Ну давайте ще один.
Давай я тобі знайду.
Найдіть.
Самого красивого. Де буде гичка лучша, там буде картопля лучша. О, ось, о.
Давайте знайдемо хоч один, щоб гарний був куш, да вже потім поїдемо додому. Отак, серед рядка, да?
Ось, ось, ось. Ось де був гній.
Візьмемо, візьмемо серед городу тут, тут сама, тут,
Гній. Отут гной. О, о, отут гной був, так. Вон видно, що картопля.
тут сама буде класна картопля.
О, тут вже пішло лучше, то ж берег був.
Ану. Да, давайте. Ану, де?
А тут уже, о, подивіться скільки.
Скільки?
О,
Ще... Ану, підрахуємо, скільки.
підрахуємо.
Ага.
Три дрібненькі.
Так, це вже.
Тепер три хороших, дві насінньових і одна ще дрібна.
Ну, все?
Ну, це, це ж краще.
Ну да.
І все, а що ж ти хотів тут срай цілий?
Що ж я хотів? Надо.
Ось оцю ще попробую.
Ну давайте.
У ряд. Отак. А ну давай, що там таке зілля, що не взяв і одгорнуть. О, ось от дві наросло, бачите, одна на одну росте, потому що, потому що, да ні,
Скільки там уже? Ага, паруються. Кокаються. <laughs>
то не було дождя, <laughs> то, ну тут ще така сяка.
Така сяка.
<laughs> Да. Вже, о, ще не вся.
Не вся там.
Ще там у долині в самій, о, ще ось одна картопля.
Так скільки вже тут?
Да тут уже, може, десять.
Десять. Так а щось я не одної не бачу, де вони вже.
Я, я вже й считать перестав. Уже я вкинула.
Тут, у відрі? Ой-ой-ой.
Я вже вкинула в ведро. О, все.
Ну все. Ну тоді кажіть, мамо, до побачення людям.
Ой. До побачення, любі друзі.
Ага.
Нічого, який врожай є, такий добрий.
Нічого.
Слава Богу, що живі, да дай Бог нам здоров'я. Да, щоб оце і погода зміниться. Як війна закінчиться, і погода зміниться. Ось побачите. І будуть дощі, і буде сонечко, і хмарки, і все буде добре. Так що надіємось на лучше, на краще. До побачення.
До побачення, до нових зустрічей, друзі.